Ну і ситуація по Запоріжжю. Ви знаєте, що дванадцятого лютого була, була атака ворожа, штурмова дія в районі населеного пункту Кам'янське, це Запорізька область, там, де пролягав маршрут на ротацію МАГАТЕ. І, власне, сили оборони, по-перше, наші це угруповання вороже штурм відбили, не допустили втрати позицій. Ну і головне, що не постраждали ці представники МАГАТЕ, які дуже часто нічого не бачать, нічого не чують, але тим не менше не постраждали. А розуміємо, що росіяни влаштували таку збройну провокацію, проклавши маршрут саме безпосередньо по лінії бойового зіткнення. Тому ситуація наразі є от такою. Я думаю, що найближчим часом навряд чи будуть якісь зміни, але, скажімо, все можливо, тому що бачимо, у ворога на сьогодні немає тих просувань, про які він, можливо, мріяв, але буде йти в бій і далі, і бачимо це по інших напрямках.
До речі, пане Сергію, я пригадую наші попередні розмови, і якраз в той момент, коли ворог зайшов в населений пункт Велика Новосілка, ми з вами говорили про те, що надалі їхнє просування буде ускладнюватися через те, що там є ріка, яка огортає місто. Чи справді зараз вони там от справді застопорили, заштопорилися? Попри те, що, до речі, і Андрющенко Тайм передає, що начебто з Маріуполя в тому напрямку і до Гуляйполя в першу чергу якісь стягуються резерви росіян.
До речі, по Гуляйполю тут ворог вчора наносив авіаційний удар саме по населених пунктах. І що стосується пересування техніки, тому що задавали питання, чи на Запоріжжя це вони пруть. Ні, сьогодні абсолютно з вами погоджуюся, вони йдуть на напрямк, який там колись називався Великоновосільський, сьогодні ми говоримо про Новопавлівський. Дійсно, ворог там загальмувався, тому підтягує резерви. Тому намагається використовувати на сьогодні в тих атаках навіть ті резерви, зокрема, я просто згадаю, тому що все це стосується Покровського напрямку, ми бачимо це формування відповідних флангів з боку Великої Новосілки, там Мирноград, і, власне, одна з бригад ворожих, яка мала вести на цей час уже за задумом росіян міські бої у Покровську, вони сьогодні вештаються нашими лісосмугами по полях, їх знищують, тому що треба резерви. От, власне, ці резерви, вони також йдуть транзитом через частину території тимчасово окупованої Запорізької області, звісно, там через Херсонщину йдуть, тому що з Криму ці війська підтягуються в тому числі. Тому о, ворог пріоритети свої чітко визначив. Але ми дійсно з вами не помилилися, що просування буде загальмоване. Так воно сьогодні відбувається.